Коротше, люди, розповідаю вам про медицину в Канаді, яка вона просто прекрасна, найкраща в світі. Отже, я два з половиною роки чекала візиту до гастроентеролога. Е, Я бомбила всі walk-in клініки, я знайшла собі сімейного лікаря у Ванкувері, що фактично нереально, тут навіть у місцевих нема сімейного лікаря. Я добилася, що він у мене був. І мене записали до гастроентеролога. Я чекала два з половиною роки. Я вже два рази з'їздила в Україну, люди, щоб ви розуміли, за цей час до лікарів. І е, мені залишили voicemail, мені навіть не подзвонили, мені просто, що у вас запис гастроентерологом о такій-то годині. Мені не написали ні адресу, ні хрена мені, вибачте, не написали. Я ходила до свого сімейного лікаря, дізнавалася адресу, все, куди мені взагалі, блін, іти. Я приїхала в ту клініку, це центральний ванкуверський госпіталь. Я приїхала туди, і мені на ресепшені кажуть: "А знаєте, вашого лікаря сьогодні немає тут. Він вам подзвонить". Тобто два з половиною роки я чекала дзвінка від лікаря. І вона мені дзвонить і така: "Ну що ви, як ви, які у вас симптоми?" Я кажу: "Знаєте що, я вже два рази з'їздила в Україну, мені поставили отакий діагноз, мені треба отакі медикаменти. Тому що якраз у мене в цей час закінчуються мої медикаменти, які я п'ю. Мої батьки їх намагаються вислати мені з України в Канаду. На львівському кордоні е, їх на львівському кордоні їх повертають. І що? І слава Богу, мені цей лікар виписує ті ж самі препарати тут, які є в Канаді. Тобто, слава Богу, що все так вийшло, але, ну, якби такого самого візиту у мене не було. Ніяких, нічого мені тут, в принципі, не зробили, ні гастроскопії, нічого. Тобто це все своїми силами мені треба було вирішувати, їздити в іншу країну, щоб добитися чогось і вирішити свою проблему, і просто сказати, що в мене є. Отак.